У нас е, якісь вже е, почали формуватися плани. Е, їх, е, ми повністю ще не скажемо, що це буде на протязі, протягом року, але е, це буде десь біля дванадцяти-п'ятнадцяти прем'єр. Будемо е, оновлювати максимально е, і переформатувати е, репертуар. Ми е, відкриваємо сцену «Стриг». Це те, що ми обіцяли, ми намагаємось робити. Це на четвертому поверсі буде така артхаусна сцена. В першу чергу там буде хороша українська проза.
Я працюю над Доцею. Ви мали чути такий роман. Він став найкращим за версією бі бі сі в дев'ятнадцятому році. Вистава про дні і події, які зв'язані з окупацією Донецька. Але вистава буде якраз про деокупацію, культурна така деокупація з нашої сторони, як посил вистави. Звичайно, ми будемо йти за романом, і над інсценізацією якої я працював. Зараз ми вже перейшли, тиждень працюємо над репетиціями, ми робимо такий, так як дуже важко переносити книжку на сцену, і драматургія потребує певно, певної, певного підходу, певних особливостей, тому ми використовуємо, крім різних елементів театру, можливо, навіть незвичних, <clears throat> нестандартних для, з роботи з глядачем.
Працюємо над класичним твором. І просто, мабуть, хотілося б сказати, що ну, ми вже тиждень десь працюємо і хочу просто поділитись враженнями про акторів, бо я більше ні з ким не перетинався. Ем, і дуже радію, що в цьому театрі якось так доля співпала і зустріла нас з цими, саме з цією командою, з ким я працюю, бо настільки, ну, дуже рідко зустрічаєш настільки <laughs> вихованих і етично налаштованих артистів, які прагнуть до якихось певних пошуків.
П'єса дуже потужна, дуже цікава американського драматурга Фредеріка Стропеля «Життя корисних копалин». Вона у нас буде називатися «Життя прекрасне». І п'єса дуже багато, багатогранна.